Доброго дня, брати і сестри! Слава Україні! Сьогодні ми вам покажемо, що власне з балістикою ми розробили для NLAW. Ось перед нами NLAW з штатним ременем. Все би було прекрасно, але якщо йти на довгі дистанції, незручно. Чому? Тому що його постійно притримуєш рукою. Вести вогонь вже складніше. Ось так. Для цього ми, власне, і розробили даний ремінь. Він кріпиться на основі і протягується через вушко малої ручки, що робить висоту NLAW на нашому плечі вищою. Зараз я продемонструю, як ми його одягаємо. Це закидуємо за плече, широку на плече. І з'єднуємо фастекс нижній. Можемо собі його підтягнути для зручності. Тепер знаходимо вузьку лямку. Ось воно. І з'єднуємо з верхнім фастексом. Поправили, пам'ятаємо про турнікет і тепер підтягуємо. Вверх, вниз. Піднімаємо. Ось, в принципі, ось так виглядає ремінь, розроблений нами з балістикою для довгих дистанцій. З маленьким тактичним бойовим наплічником, в якому Б К. Чим зручно? Тим, що ми відразу маємо вільні руки і можемо вести вогонь. І можемо пересуватися. Бігти навіть. Тож, слава Україні! А зараз, власне, я продемонструю, як її знімати. Один фастекс, другий, третій фастекс чорний, ще один фастекс чорний. Зняли. Тут упор в плече, взяли за ручку, поставили упор.
Слава Україні!
Героям слава!
А зараз ми покажемо, як власне вдівається цей ремінь. Старий ремінь ми заздалегідь трішечки його підготували. Зараз ми його знімемо. Тут є такі фіксатори білі. Ми ремінь подаємо в протилежну сторону і знімаємо фіксатор. Далі він легенько у нас відтягується. Зараз покажу на інакшій стороні. Дивіться, оце у нас основна позиція. Тепер ми його піддаємо вперед, піддаємо вперед. Тут легенько виходить, бачите? От так у нас витягується. Все. Старий ремінь NLAW в сторону. Тепер дивіться, що ми маємо. Це бігунок, який їздить. Ми знімаємо, просуваємо. Тепер це сюди і пускаємо фіксатор. Бажано декілька разів. Натяжку кожен сам під себе собі відрегулює. Кілька разів попробує вдягнути і зрозуміє. Є. Тепер дивіться. Тут у нас фіксований фастекс, він зашитий. Він йде під вушко короткої ручки. Наразі це ми знімаємо, просуваємо ось тут. Просуваємо. Таким чином він буде в нас сам NLAW вище. Якщо ви цього не хочете, то зразу можете пускати його сюди. Мені зручніше так. Запустив. Ага. Спочатку це. Запустили ось сюди. Все, відрегулюйте собі пізніше. Ось так у нас це виглядає. Тепер наші ремені. Ми взяли спеціально різних кольорів. Чорний до чорного фастекс, стропа вузька. І так само нижня, чорний до чорного. Все. Між собою зафіксували їх.
І ось у нас готовий ремінь, балістика і Лерой.